Ви знаєте, кожне покоління українців має свого генія. І так уявіть собі, Артем Пивоваров на студії придумує нову пісню.
На думи мої думи було, на який новий вірш написати пісню, а? Так.
Це ти співаєш «Думи мої, думи»?
Я.
А що це? Думи мої, а бабки за думи твої. Га?
Ви що, Тарас Шевченко?
Я, може, і Шевченко, але за свої вірші хотів би Сковороду.
А, чекайте, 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 а як ви тут, а ви ж там?
А як там, як дізналися, які ти гроші заробляєш на моїх віршах, відпустили трошки розібратися. А? Артем, а скажи, будь ласка, ти мій заповіт читав?
Звичайно.
А де там пише, що я свої вірші заповідаю тобі?
Ніде.
Ніде? Тому давай, жени гроші, чоловіче.
Чекайте, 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 а в мене є і мої пісні. Будь ласка, ось.
Є і твої пісні, та?
Так, там вірші на вірші.
Угу.
Будь ласка.
Там дежа, там дежа, там дежа,
Вйо.
ранде, ранде, ранде.
Во!
Ти що, заїка? Ой.
Що, нормальні вірші?
Нормальні вірші? Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали в Apple Music між тими бабами?
Між якими бабами?
Між Дорофєєвою і Клавдією Петрівною. Ти ж нормально міг заспівати, щоби в топах було. Ну, Артем, ну що ти?
Добре, я згоден, тримайте, оце буде ваш гонорар, візьміть.
Йосип босий на кобилі. Це за весь час?
Ні, то за останній місяць, але я ще...
За останній місяць? Чуєш, Артем, а ти мій вірш «Катерина» знаєш?
Та.
А може ти на нього пісню напишеш? Ну, якусь так, як ти вмієш. Кати, кати, Катерина. Кати, кати, кати.
Кати, кати, Катерина, кати, кати, кати.
О, кати, кати, кати.
Зараз щось придумаємо.
<laughs> А мені казали, що я в театральному собі на хліб не зароблю. А, дурачки? Алло, а знайдіть мені ще костюм Павла Тичини. Поборемося ще за панну Інну.